Я не падала духом, бо я би стільки літ не прожила. Якби я впала духом і помнула. Але я вам хочу ще сказати, що це не був сміх, а це плач і голод. Пухли всі, вмирали всі люди. Не тільки наша була сім'я, всі люди під чисту, малі, старі, все село. І на наш село більше всіх досталося. Близько города приїжджали, вітали, забирали. Щось дуже, щось дуже нас грабили, я не знаю що. Чи то, що воно було багате, чи то, що село було таке гарне.
Тато був сапожник. Та й що-небудь, які-небудь капці зліпи, а сестра старша, моя покойна сестра старша, тато, дасть її, та й туди якось вони через Збруч переходили, там пішки, бо річка там мілка, переходили, і ту, а там вже не було голоду. То вона ті всі капці, що вона, тато її дасть продати, то вона за хліб виміняє. І не тільки вона, багато людей їздило, а багато туди, як вам сказати, їздили на поїзді з тими мішками, з клецьками, мішками. Та й тут другі такі самі голодаючі скидали людей з поїзд, а, а той пшеницю, чи зерно, чи муку забирали. Багато загинуло людей. Та вже як ми чули, що загинуло людей, то й тато каже до моєї сестри: Маню, ти вже не поїдеш. Як Бог дасть, так і буде, а ти вже не поїдеш. Та й так тато робив. То поправив капці комусь, то так зробив капці комусь, та й так ми перебули голод. А то якби не тато, то ми б не перебули голод. У нас у Жванці, я вам скажу, що більше половина Жванця померло з голоду. Уже ні, ні труни не робили, ні нічого, просто яму випорпали, скидали туди, засипали і все.
Про наслідки сталінської політики терору, колективізації та розкуркулення хлібозаготівель написано і сказано вже чимало, та пам'ять людська не дає спокою, бо за загальними цифрами та інформацією про трагедію стоять конкретні люди. Про багатьох, а це тисячі і тисячі людей, вже ніхто й не дізнається. Вони загинули мученицькою смертю, невідомо де й коли захоронені, чи скинуті в безіменні могили, ями та рови. Дуже мало або взагалі ніяких документів про це не збереглось. Живі ж свідки в селах пригадують події, що назавжди закарбувались в їх пам'яті, мерехтять перед очима.
Страшно мені запам'ятався, як сусіда, тут мій сусіда, вийшов на двір і дуже тяжко кричав: я їсти хочу, люди, я їсти хочу. А тато мій покойний робив туди на каруселі, спасав, мій, сім'ю свою спасав, нас же четверо було. Сім'ю, та й робив на каруселі, та йому, та йому він казав йому: Антошку, ходи зо мною на канчальню, будеш заробляти, гроші не давали там.
Четверо дітей.
То пиріжок, то яйце, то хлібу кусочок, та й пропитайся з мамою. А він каже, я як маму лишу? І мама з голоду померла, і він з голоду помер. Так і лишилося. А тут хата є, там у сусіда хата є сусіда теж. То той покойний дідок, я пам'ятаю його, як зараз старенький такий був дідок. Вибачте за слово, бо так як було, так і мушу казати, кал з-під себе їв. Такі так люди страдали. А вмирали так, люди вмирали, що не було, ніхто не ховав, не ховав, ніхто ніякого труну не робив, нічого. А просто брали в дрантя, і на цвинтар там яму випорпали і скидали туди, і все. Це так було в молодості. І що можна сказати, що, гол, що врожаю не був? Був урожай. Крепкий був урожай. А за селом, я, я не пам'ятаю, куди я йшла, там така площа, така, як цей город, засипана пшеницею, і пшениця вся куриться. Підпалили бензином чи чим, не знаю, підпалили, і вона диміла, а люди порпалися в тій пшениці, котре зерно ще не, не, не спалене, то вибирали їх, та й міліція приїжджала та й заганяла людей. Це було, це ми все пережили, все це ми пережили. І треба було пережити, а що мали робити?
Дитячі очі найбільше бачать і найбільше запам'ятовують.
Так, я так запомнила, у мене брат молодший, самий менший, бо нас четверо, та він вже йому не можу.
Він так покойничок їсти хотів, йому животик був спух. А мама покойна робила у садик, бо тоді садик відкрили там на долині. Та я кажу, Тоську, ходи, та й мама дасть щось тобі їсти. А він каже, я не годен. Йому було, може, три рочки чи чотири, такого він малий, малий. Я не годен, каже, а йому животик тако був спух. Так він голодали, то моя сестра старша, тато сапожником був, та й зробить якісь-небудь капці, та й старша сестра поїде туди за, за границю, там то, отут Дністер же ж. Отаки. На отаках люди празднували, церкві правилося, музика грала, а в нас голод страшенний був. Так я запомнила, сиділа там на горбі, та якраз у церкві правилося, чи то весілля було, не знаю, чи що, музика грала. А я що вісім років мені було, я сиділа на горбикові і дивилася, і дуже плакала. І прийшла і кажу, тату, ну отак, як музика грає, чого вони не кажу, не голодують, музика грає. Тато каже, замовчи, замовчи, там голоду нема, замовчи, каже, бо мене арестують і розстріляють.
Варили картофлі, забілювали молоком, кидали мамалигу. Ну, хліба було заменше, я вам хочу сказати. Хто пік, а хто не пік, в кого було. А туди щось було, щось вийшло так, я вам не хочу, не можу сказати. Як я вісім років, то що мені не сказали, мені дали їсти. То я побігла, а все я тільки пам'ятаю, що як Голодомор був, то люди бідували. А що, а що почалося? Потім а почався колгосп. колгосп. То я пам'ятаю, що моя, е, я так сиділа коло недалеко, а бабка моя каже, а дивися, тато подав заяву в колгосп чи ні? А вона ну, так якось ми жили, що я жила там, де я була, то сільрада була, а в общем клуб був, а в клубі збори були, і вікно з вікна. І каже до мене, подивись, чи тато подав заяву. Не було що їсти, що ну, навесні, чи я от не пам'ятаю, чи це навесні було, чи коли. В общем, таке було, що ходили по городах, шукали картофлі ці, що от картофля є е, на тімо, на городі. І брали ту стару картофлю, і її терли, розтирали, їли, але дехто вмирав, а дехто не вмирав. У нас корова була, ну не доїлася. То теж я ходила до До татових батьків і татові батьки давали мені молока. Ну, казали, що вже буде, буде з неї, хватить, бо вона <laughs> прийде знов завтра, знов прийде. Та й таке було, я знаю, що я сама запомнила. А тато, а я що її посилаю, чи я їй щось кажу, щоб вона йшла. А вона йде, бо вона хоче до діда йти.
Від голоду багато людей загинуло.
Умер Білий Каліна, жінка його пішла на Капустяни. Потім умер Грон, Гронський Петро. Він помер, бо в нього коні були, захорували. Як захорували коні, а він дуже чоловік був за, е, за кіньми, що страдав за тими кіньми. І так він помер, лишилася баба ну сама. Та й були люди в неї на квартирі. Більше я такого не пам'ятаю. Чекай, ще хто помер. Грошовий. Грошовий все е, такі близько сусіди. Тату помер, лишилася бабка, ну стара, і лишився син. Він жив, а тато його помер.
Був такий случай, що за, трошки там зерна, скільки могли, закопували під псячу буду. Закопали і так зверху буду поставили, і то міліція находила, мали такі гострі прути якісь, та й тако дзьобали, дзьобали, находила і забирала. А підвода зразу їздила за ними і забирали ту пшеницю. І там за селом палили, а людям не дали.
У вашої сім'ї що забрали?
Нашої пшениці забрали, тільки пшеницю забрали, все, все забрали пшеницю, більше нічого не забрали, бо не було нічого у нас забрати. А сестра якраз поїхала за Дністер, туди поїхала міняти хліба, та й вони тільки приїхали, але вони скільканадцять раз ходили. Скільканадцять раз ходили. Це раз, а другий раз тато мій сапожник, і крепкий сапожник, дуже модно робив. Та й він познайомився з комендантом. Та й комендантові тато зробив чоботи дурно, та й вже комендант нас закривав. Вже казав, що до попіля не йдіть, там нема нічого шукати.
Інколи голодним подільським селянам за кордону приходили по річці Збруч плотики, на яких було зерно або інші їстивності, та це відбирали прикордонники.
Збруч, там мілка річечка зовсім була, але там дуже багато, там комендатура була, там так дуже багато розстрілювали людей і тікали люди. У нас тут Жманецька, там мама жила, <clears throat> не, не в Збручі вона жила, у окопах. Мама жила її в окопах, вона пішла до мами, а тут сестра жила. О, пішла якось вночі, вони там люди переходили, і вона пішла до мами довідатися. І немає її, сестра тут чекає, і немає, і немає її. А потім люди піймали, вона Дністром плила, її зв'язали руки, ноги, вирізали язик, очі видібали їм. Це ми самі поховали її, ту жінку, самі поховали, бо тут сестра лишилася жити. От. А що було мішати? Нащо було? Якби вони, я кажу і вже все, якби вони той, не, розстро... не, не, не повалили церкви, мечеті, синагоги, щоб люди Бога молилися, щоб люди не голодали так. Совєтська власть до сих пор би була. А так вони самі собі зробили це, самі собі зробили. Люди гинули, я ж вам кажу, ну страшно, як цей сусід, цей, то так запомнила, як він кричав, я їсти хочу. І мама вмерла з голоду і вмерла. І той сусід теж там покойний, теж, ну як було б витримати, як він кал з-під себе їв? Ну, аж був урожай. А за селом, о, сюди Гаврилівці, то там є, зараз там площа є теж, то там засипано було всю пшеницю, такова площа здорова засипана пшениця. І курилося, підпало день і кін курилося та пшениця. Нащо? Це вредительство, нащо було робити? Роздайте людям. А людям туди давали по триста грам на, на трудодень, по триста грам на трудодень людям давали. І то не вовремя, не вовремя давали.
Згадайте, з чого почалася колективізація і Голодомор?
Що почалося? Е, прийшли, сказали в колгосп вступати.
Прийшли, хто прийшов?
Комнезами.
Голова сільради і ті її підручники. Е, нас п'ятеро, бо якраз сестричка маленька народилася, і тато лежить, ногу відтяли. Що, забрали корову, лише втелилася. Забрали коні, віз, бо тато хазяївав мов поле. І плуг забрали, ну все забрали. І пішли до комори, загорнули хліб. І тато плакав, мама плакала, подивіться, дві дівчинки, ну мені сім років, а ті шість. І там родилася маленька. І горе таке. Якраз у колгосп заганяють, то таке. Тепер хліб забрали.
Всі припаси забрали.
Всі припаси. Все. І, ну, і корову втелилася, корова та тішилися, що буде хоч молочко. Забрали. Що ми робили? Тато в тридцять третьому помер. Нас лишилося четверо. А це вже колгосп дзвоня. Вже дзвонив в колгосп. Е, пішла мама в колгосп. А нема нічого їсти.
Була в нас сім'я, був тато Митрофан Антон Тихонович, була мати Оришка Антоновна. Нас було ще шестеро дітей. Ну, всі старші, я була сама молодша. Ну, жили ми одноосібно. Ну, а потім вже стали робити колгосп. Писали заявлення, ну, пішли в колгосп.
Тобто не добровільно, а заставили написати заяву.
Ну, то ж казали писати заяву. Та й писали заяву і пішли всі в колгосп. Робили на, на полю, то були дівки, бураки сапали, все робили. О. Ну і так жили. От і почався цей голодомор. Не вродило, нема нічого, їсти не було що. Тато спух був. Ну, ми ще, я якось, я знаю, що ми не повмирали.
А що забрали з того, що було приховано на всякий випадок для життя?
Таке, що там, трохи було кукуруз, трошки було фасолю, ну таке всього потрошка було, не знаєте, бо що не вродило, то ще й не врожай був дуже. То й так воно ще що.
Але повністю забрали все, що було.
Що було, то що ну, та не мав відсипати, взяв той торбу та й пішов. Та й пішли, в общем, забирали.
Але шість дітей, їх треба годувати.
Ну, та й так і, і трудилися. Ще, може, де було трохи приховано, та й терли на камінчик, бо ж то забрали, чорне не, не було на чому змолоти. А то якусь полову ще терли, ще на той та сіяли, та чого здобля, та й так прожили. Але вижили, слава Богу.
Всі вижили, так?
Всі вижили.
Ви до пам'ятника приїхали із села Гринчук.
Покликало мене сюди, що я хочу подивитися, вклонитися Голодоморові, як був Голодомор, бо ми тяжко тоді переживали. Тяжко було нам, голодні люди були, пухлі, одні других убивали, вони як чуть не до рід, забрали хліб, нас усіх.
З, ваш, з вашої сім'ї хтось загинув, сім'я велика була?
Ой, з нашої сім'ї загинув, загинув. Мама моя була дуже тяжко голодна, спухла, загинула.
В тридцять другому чи тридцять третьому році?
Другому, тридцять другому.
А сім'я велика була?
Ну, сім'я моя була п'ять душ.
А вони як витримали, пережили Голодомор?
А я пережили, попухли якось, якось так дав Бог, що пережили, а мама загинула. А мама загинула. Чуть полишали, чуть полишали, жорна розбивали, що не журнуй, не журнуй, ходи голодна. А то хто мав чуть хліба, позакопували собі, то на камені товкли, таку тирбу робили, а, а більшість погинуло з села людей.
Мама посилає тако по полю, де лишився бурачок, де картофелька гнила, і бурачок е, мерлий гнилий. І ми збираємося в ту, ту торбинку, усе, ту, той бурачок печемо, а картофельки е, шкірочку здираємо, та й блинчики такі печемо, та й так годувалися. Пси їли, коти їли, е, всі, ну я вам кажу, що бачило, злапало і їло. Як вам е, коти їсти і пси. Як він ходить такий, той пес і кіт, можна його їсти. А люди їли. І такі, що не годні були йти на поле за тим бурачком і за тою гнилою картофелькою, рачки на сиро ходили. От таке було життя, таке моє е, дитяче.
А по сусідству жили, багато теж загинуло?
Погинули, як Митра Щупака кажуть, чотири хлопи. Попід хату сиділи два здорових, а два менших. Просили такого, де забачиш, що щось, кусочок дай бурачка. А жінка находила, грамала, та й е, прийшла і цілює стіни, і то їй гризе людину, дай кришечку, чого пустити всередину. Такий голод.
Хати розбирали. Е, Ніни Петришної тато віддав половину хати, бо вигонили. Забирали. За... Не, не мав вже що дати.
Розкуркулювали?
Так. Вигонили у, у, у Сибірі, там, де білі ведмеді вигонили людей.
Колись на цьому місці було дуже гарне сільське господарство. І тут дуже родючі землі, але з часом господарство розпалося, і ми прийшли в цей населений пункт працювати і піднімати, дати людям можливість працювати, створити робочі місця. От. Я сама родом із Новоушицького району, колись і мій дід споконвіку, батьки мої займалися садівництвом, і в мене теж була така ідея створити і посадити сад, сад майбутнього. І е, я думаю, що майже наполовину ця мрія моя здійснилася. Як ви бачите, ми сьогодні знаходимося в саду, але вже урожай зібраний. От, і ми не тільки займаємося садом, у нас ще є землі, які вирощуємо сільськогосподарські культури, такі як пшениця, ячмінь, ріпак. Як зберемо свої культури, звичайно, це насамперед іде у нас розрахунки з людьми за земельні паї, сплачуємо оренду, виплачуємо заробітну плату, сплачуємо всі податки.
Отож мрія здійснилась. Дивосад вже котрий рік щедро плодоносить, даруючи усім соковиті яблука. І працюють на цій землі онуки тих, хто не вижив, хто навіть не схоронений по-людськи в ті жахливі роки. І коли в кам'янець-подільських селах почали з'являтися пам'ятники та хрести невинно убієнним голодом, у Ніни Дубицької виникла нова ідея.
Разом з сільським головою Зіною Івановною Сафронюк ми вирішили поставити пам'ятник жертвам Голодомору. І це дуже важливе тому, що потрібно вшанувати пам'ять тих, хто був нужденний в кусочку хліба. Вот. З однієї сторони, а з другої сторони, це треба, потрібно ще для молоді, щоб сьогодні молодь цінувала хліб, любила землю, і щоб цим самим вони бачили і пам'ятали, тому що уроки історії ми не можемо переписати. І коли пам'ятник у нас поставлений тут на перехрестю чотирьох доріг, тому що колись у це господарство, до цього господарства відносилося три села – Гринчук, Бабшин і Малинівці. Ну, на превеликий жаль, колгосп розпався, і землі ми маємо більшість в Бабшині. Але для того, щоб людей об'єднати і їх не роз'єднуватися, щоб ці села були завжди разом, як це було колись, І щоб кожен із них, хто втратив своїх рідних, близьких, бабусів і дідусів, щоб не можна було йти тільки в одне село. Тут так розташовано, що і сільська рада знаходиться на перехресті, і відділення зв'язку теж на перехресті. Вот. Тому, постав... Тому е, установлено в такому місці, щоб кожний прохожий міг пройти, зупинитися, поклонитися і вшанувати світлу пам'ять жертв Голодомору.
Ось такі пам'ятники в Кам'янець-Подільському та інших районах нагадують про страшне, про жахливе, про те, що не може бути забутим, про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.